Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mercedes Sprinter триста тринадцять дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, механіка шестиступка і з пробігом двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Це у нас грузовий бус. Ось так у нас все виглядає всередині, ось так все обшито. Є ще додатковий комплект резини літньої. Ось, по салоні в нас спереду три місця, текстильні сідушки. Ось так все у нас виглядає. Салончик доглянутий, чистенький, нагадую, по пробігу двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів, шестиступка, є кондиціонер, працює гарненько, гарно холодить. Ось по техніці автомобіль теж обслужений, по моторі, коробці питань там взагалі немає і не було, ТО відбувалося у нас регулярно за регламентом, ну, хороший, класний технічний стан авто. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте та й купуйте собі таке авто.